Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика детективів із колекції Альфред Гічкок презентує Лоуренс Блок. Джентльменська угода. Грабіжник, тендітний, охайно вдягнений молодий чоловік років за 30, діловито нишпорив у тумбочці біля ліжка, коли Арчер Требізонд тихенько заслизнув до кімнати. Він з'явився крадькома, по котячому. Можна було подумати, що й сам Требізонд завітав сюди, аби поживитися чужим добром. Але, звісно ж, це було далеко не так. Занадто захоплений вивченням вмісту шухляди, грабіжник не помітив Требізонда, але за певний час просто відчув його присутність, так як антилопа у джунглях відчуває наближення хижака. Коли ж грабіжник нарешті обернувся і побачив Арчера Требізонда на власні очі, його серце спершу затріпотіло, а потім впало прямісінько до п'ят. Спершу це відбулося від несподіванки, а згодом від усвідомлення того, що револьвер у руці Требізонда був спрямований точнісінько на нього, на грабіжника. Ця обставина вельми засмутила останнього. Чорт забирай! Здається, саме такими словами він розпочав ту бесіду. А потім промовив приблизно таке. Та я ж готовий був заприсягтися, що вдома нікого немає. Я телефонував, я стукав у двері. Я щойно увійшов, повідомив йому Требізонд. Ось це я називаю справжня чорна смуга, промовив грабіжник. І так, до речі, весь тиждень у мене. У вівторок їхав автівкою і пошкодив крило. 3 дні тому перекинув акваріум, безнадійно зіпсував килим і занапастив двох африканських рибок, самичку і самця. Вони такі рідкісні, що їм навіть іще латинської назви не вигадали. Навіть боюся казати, скільки я за них заплатив. А вчора ввечері я прикусив щоку зсередини. Скажіть, у вас таке було? Найгірше те, що відчуваєш себе круглим дурнем і кусаєш ту кляту щоку знову і знову, тому що вона розпухає. Принаймні, у мене це відбувається саме так.
Грабіжник судомно зітхнув і витер спітнілою долонею іще більш спітніле чоло. Ну, а тепер ось це, закінчив він. Так, це може виявитися значно гірше, аніж пошкоджене крило чи перекинутий акваріум, із ноткою співчуття сказав Требізонд. Ви що, гадаєте, я сам цього не розумію? Знаєте, як мені варто було вчинити? Я мав би пролежати весь тиждень у ліжку. Є в мене один знайомий ведмежатник. Він завжди радиться із астрологом, перше ніж іти на справу. Якщо, скажімо, Юпітер не там, де треба, або Марс на одній лінії із Ураном, або іще щось не так, він сидить вдома, начебто дурня, так? А тим часом на нього уже останні 8 років жодного разу не вдягали кайданки. Ви знаєте хоча б одну людину, яку не могли б заарештувати 8 років поспіль? Ну, наприклад, я сам, відповів Требізонд. Але ж ви не шахрай. Зате я підприємець. Грабіжник хотів щось сказати, але передумав. Треба буде дізнатися, як звати того астролога, пробурмотів він. Так я і зроблю, щойно виберуся звідси. Якщо виберетеся, поточнив Требізонд. А тоді додав іще одне слово. Живим. Підборіддя грабіжника ледь помітно здригнулося. Требізонд усміхнувся йому, і грабіжнику видалося, що чорне дуло револьвера при цьому стало іще більшим. Слухайте, націлили б ви цю штуку деінде, запропонував він. А я не збираюся стріляти деінде. Але не будете ж ви стріляти у мене? От як? І чому? Ви навіть лягавих не будете викликати, запевнив його грабіжник. У цьому ж немає жодної потреби. Я переконаний, ми зможемо владнати все своїми силами. Двоє розумних людей завжди можуть дійти розумної джентльменської угоди. Я маю трохи грошенят, і я, як людина широкої душі, із задоволенням зроблю внесок у ваш улюблений благодійний фонд. Для чого вплутувати поліцію у особисті справи джентльменів? Га? Грабіжник допитливо глянув на Требізонда. Щойно виголошена промова нерідко виручала його у минулому, особливо якщо слухачем була якась важлива персона. Та важко було сказати, чи подіяла вона цього разу. А якщо й подіяла, то взагалі як?
Ну, у будь-якому разі, дещо жалібно підсумував він, ви ж не будете у мене стріляти. Чому? Запитав Требізонт. Ха, ну, хоча б через кров на килимі. Ви зіпсуєте гарну річ. Чи я не правий? Дружина ваша засмутиться. Ви її запитайте, вона вам скаже, стріляти у мене було б божевіллям. Її немає вдома. Повернеться тільки за годину. Ну то й що? І так ясно, що саме вона скаже. Окрім того, вистріливши в мене, ви порушите закон, не кажучи вже про моральний бік справи. Чим довше говорив грабіжник, тим менш впевненим ставав його голос. Жодного закону я не порушу, заперечив йому Требізонт. Ви грабіжник, ви потрапили у мій будинок, не маючи на це жодного права і знехтувавши принципом недоторканості житла. Отож, відповідно закону, я маю повне право пристрелити вас тут, і це не завдасть мені жодних клопотів. Я розумію, ви спробуєте списати все це на самозахист. Звісно, адже нас не знімає прихована камера. Чи десь тут ховається ваш спільник, га? А, ні, я сам. Але я не озброєний. А що це за залізяка у вас у задній кишені? А, це всього-навсього фомка. Вийміть, наказав Требізонт. І давайте сюди. Важкенька. Чим не зброя? Я, значить, скажу, що ви накинулися на мене із тією, як ви кажете, фомкою, і мені довелося стріляти з метою самооборони. Моє слово проти вашого, тільки <laughs> ваше слово так і залишиться непроголошеним. Небіжчики, знаєте, не надто балакучі. І як на вашу думку, кому із нас двох повірить поліція? Грабіжник похмуро мовчав. Требізонт задоволено посміхнувся і поклав фомку до своєї кишені. Залізяка була красива та витончена, і Требізонт відчував, що вона була й важка. Чудова річ. Але для чого вам мене вбивати? Запитав нарешті грабіжник. А чом би ні? Я раніше ніколи нікого не вбивав і, можливо, мені кортить спробувати, як це. Або навпаки, я колись багато вбивав, коли був на війні, і тепер хочу іще раз зловити цей кайф. Хіба мало є причин? Але справа у тому, продовжував Требізонт, Як небіжчик, ви можете бути мені корисним, а от від живого від вас жодної користі, тож завершуйте розмови про ваші благодійні фонди та іншу нісенітницю. Мені не потрібні гроші, озирніться навколо. Невже не видно, що я живу у достатку? Та якби я був бідняком, ви б ніколи й не переступили поріг цього будинку. Отож, про яку суму ви казали? Несподівано перейшов він. Доларів 200? 500, поточнив грабіжник. Дурня. Це дрібниця. Ймовірно, що так, але у мене вдома є ще. Але, напевно, і це для вас дрібниця, правильно? Поза всіляким сумнівом. Требізонт переклав револьвер з однієї руки в іншу. Втім, я людина ділова, і якщо ви запропонуєте мені якісь певні послуги чи обставини, за яких ви зможете принести мені більше користі, аніж будучи мертвим, то... Я ж злодій, а ви промисловець, вигукнув грабіжник. Обличчя його раптом просвітліло. Слухайте, давайте я вкраду щось для вас. Цінну картину, секрети ваших конкурентів. Я хоча і схибив нині, але повірте, свою справу я добре знаю. Звісно ж, я не можу поцупити для вас Мону Лізу із Лувру, але звичайне пересічне злодійство мені вдається непогано. Дайте завдання, і ви побачите, як я впораюся. Гмикнув Требізонт. Машина, норкове манто, діамантовий браслет, перський килим, рідкісна книга, облігації на пред'явника, компромат, колекція монет чи марок, записи психіатра, справа із поліцейської канцелярії. Я зрозумів суть. Вибачте, я просто, коли нервую, то починаю базікати. Я це помітив. Скажіть, сера, чи не могли б ви спрямувати цю штуку деінде? Требізонт опустив очі. Він побачив, що револьвер, як і раніше, був спрямований на грабіжника. Знаєте, ні, пригнічено мовив він. Ні, ні, ні. Мені шкода, але нічого не вийде. Тому що я не маю потреби у всьому тому, що ви щойно перерахували. А чи могли б ви викрасти для мене, скажімо, серце жінки? Навряд. А ось і менш риторичне питання. Скажіть мені, шановний грабіжнику, а звідки я знаю, що вам можна буде довіряти? А я даю вам чесне слово. Хо-хо-хо.
Ви даєте мені слово, що вам можна вірити на слово? Так ми чого доброго перейдемо від слів до прислів'їв. Ні. Випустивши вас із будинку, я відразу ж позбуваюся усіх переваг. Щойно ви опинитеся на вулиці, я не зможу безкарно вас вбити. Тому, перепрошую, але мені доведеться. Ні. Требізонт пересмикнув плечима. Ну, подумайте самі, як розумна людина. Яка від вас користь? Ви тільки в небіжчики й підходите. Ви можете займатися іще чимось, окрім крадіжок? Я вмію штампувати автомобільні номери. Хо-хо. Навряд чи це такий цінний дар. Знаю, сумно погодився грабіжник. Сам часом гадаю, для чого держава навчала мене цієї марудної і марної справи. Адже у неї монополія на випуск номерних знаків, а на фальшиві знаки зараз майже немає попиту. Що ж я іще вмію? Не може бути, аби зовсім нічого. Хочете, я почищу вам черевики, наполірую машину? Чим ви займаєтеся, коли не крадете? Перебив його Требізонт. Та так, тиняюся, відповів грабіжник. Гуляю з дівчатами, годую рибок, коли вони, звісно, не на килимі. На машині катаюся, трохи граю у шахи, пиво п'ю, роблю собі бутерброди. І що, непогано виходить? Бутерброди? Ні, шахи. Ну, та начебто нічого. Я не просто фігури переставляю, це будь-хто вміє. Я знаю дебюти, і у мене непогана, кажуть, просторова уява. Турнір, звісно, я не витягну, терпіння не вистачить. Але до шахового клубу ходжу і виграю частіше, аніж програю. Ви відвідуєте шаховий клуб? Звісно, не можна ж красти 7 ночей на тиждень. Такої напруги ніхто не витримає. Ага. Отож, виходить, ви все ж таки можете бути мені корисним. Ви бажаєте навчитися грати? Ні, грати я вмію. Мені захотілося просто вбити, злодій ковтнув голосно слину, вбити годинки дві за шахівницею. Ну, а там і дружина повернеться. Більш ні на що настрою немає. Книг у будинку немає, телевізор дивитися не хочеться, а гідного суперника зустрінеш нечасто. І ви збережете мені життя, аби грати зі мною в шахи? Абсолютно правильно.
Чекайте, дозвольте розібратися, тут немає ніякого підступу. Ви не застрелите мене, якщо я програю партію чи щось таке? Звісно ж, ні. Шахи — це вище азарту. Ставки у них недоречні. Повністю із вами згоден, промовив грабіжник і полегшено зітхнув. Господи, а якби я не вмів грати у шахи, ви б мене вбили? Вас так хвилює це питання? Звісно, відповів грабіжник. Требізонд не відповів йому. Для гри вони влаштувалися у вітальні. Грабіжник отримав білі фігури і розпочав королівським пішаком, доволі винахідливо застосувавши дебют Лопеса. На 16-му ходу Требізонд змусив його віддати туру за коня, і незабаром грабіжник визнав поразку. У другій партії грабіжник грав чорними. Цього разу він обрав сицилійський захист в незнайомому для Требізонда різновиді. Гра йшла на рівних аж до самісінького ендшпіля, коли грабіжнику вдалося отримати прохідний пішак. Щойно стало зрозуміло, що він зможе провести його у ферзі, Требізонд поклав свого короля, визнаючи поразку. Чудова партія, боязко промовив грабіжник. Так, ви доволі вправний шахіст, похвалив його Требізонд. Дякую вам. Так, шкода, дуже шкода, що. Требізонд замовк, а грабіжник, кинувши на нього питальний погляд, промовив. Шкода, що я став пересічним злодієм. Ви ж це хотіли сказати? Дрібниці. Це не має значення. Вони почали розставляти фігури для третьої партії, але цієї миті у замку дзеленькнув ключ. Прочинилися двері, і в кімнату увійшла Меліса Требізонд. Чоловіки підвелися. Меліса Требізонд із неуважною посмішкою наблизилася до них. О, ти знайшов собі нового партнера з шахів, любий. Я вельми рада за тебе. Неуважно кивнувши в бік грабіжника, вона зібралася пройти до іншої кімнати. Требізонд спинив її. На його вилицях заходили жовна.
Він запхав руку у задню кишеню і вийняв відібрану у грабіжника фомку. Тепер вона здавалася йому навіть важчою, аніж на початку. Мелісо, сказав він, я не стану гаяти час, аби перераховувати усі твої гріхи, усі твої зради та брехню. Не сумніваюся, ти знаєш, чому заслуговуєш на те, що отримаєш. Його дружина витріщила очі. Вона не зрозуміла жодного слова із промови свого чоловіка. Та Арчер Требізонд і не чекав розуміння. Він розмахнувся і щосили вгатив Мелісу фомкою по голові, а коли вона впала на коліна, завдав їй іще три блискавичні та потужні удари. Далі він різко повернувся і глянув просто у вирячені очі грабіжника. А ви вбили її, пробурмотів перелякано той. О, ні, помиляєтесь, відповів Требізонд, знову виймаючи із кишені блискучий револьвер. Але хіба вона не мертва? Я дуже сподіваюся, що мертва, і молю про це Господа. Але я її не вбивав. Це зробили ви. Я нічого не розумію. Зате поліція зрозуміє, сказав Требізонд і натис на гачок та поранив грабіжника в плече. Другий постріл виявився вдалішим. Куля влучила точно у серце. В грабіжника підломилися ноги, і він повільно розпластався на підлозі. Арчер Требізонд зібрав шахові фігури, протер кожну, протер дошку і почав готувати сцену до наступної дії. Він ледь стримував себе, аби не засвистіти якоїсь веселої мелодії. Стримавшись, він був дуже задоволений собою. Еге ж, людина із розумом всьому може знайти застосування. Якщо доля посилає їй кислий лимон, вона завжди зможе зробити собі глечик солодкого лимонаду. Лоуренс Блок. Джентльменська угода. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше.
За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!